Сьогодні ми з вами продовжуємо спілкуватися про безпеку дитини вдома. Давайте ми згадаємо, що ми з вами вивчили на попередньому уроці, що не можна чіпати без дозволу батьків. Ану, дивимося на екран.
Ай.
Що не можна чіпати?
Голку.
Волку.
Так, голку не можна, тому що це теж гострий предмет, так? Дивимося далі.
Ножниці.
Ножнички красивые.
Ножнички не можна чіпати, так? Що не можна чіпати?
Праску.
Усу.
Не праску, праску.
Праску, так, молодці. Далі що не можна чіпати?
Українському. Ой-ой-ой.
Чай.
Гарне.
Так, і електрочайник. І ще дуже багато предметів, але ми не будемо їх всі перераховувати. Добре? А що треба робити, якщо дзвонить, дзвонить у двері хтось незнайомий? Що треба робити? Ану, я вам розказувала, а тепер ви мені розкажіть.
Сказати дорослим.
Що треба?
Сказати дорослим.
Дашки. Сказати взрослым.
Сказати,
Так, покликати дорослих. А якщо нема дорослих в, в квартирі, що треба зробити?
Спитати, хто там.
спитати, хто там?
Так, так,
Значит, кто-то.
Глянути в вік,
спитати, хто там, і подивитися, куди?
вічку.
Глибоко.
У вічко, так. Добре. Подивилися ви у вічко, і там для вас стоїть незнайома людина. Що ви будете відкривати двері чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, молодці. Добре запам'ятали правила. А якщо та людина, яка стоїть незнайома, починає відкривати е, замок, що ви будете робити? Що будемо робити?
Дзвонити в міліцію. Дзвонити в міліцію.
Так, дзвонити до поліції.
Ай,
Зараз ми з вами поговоримо про місце для ігор в квартирі або в домі. Дивимося уважно на картинку. Що дітки роблять на картинці?
На картинку.
Играю.
Грають.
Граються, так, граються іграшками. Отже, перше наше правило, що робити треба в квартирі, коли нема батьків, гратися своїми іграшками, так? І не брати е, речі ті, які заборонені. Добре, дивимося далі.
Іграшки народ.
Очі.
Ой, подивіться, а що ж робить тут хлопчик?
Три.
Що він робить?
О, вилазить з кроваті.
Вийшов на балкон і що? Перехилився через перило, так, в балконі. І загубив свою іграшку. Дітки, так можна так робити чи ні?
Ні.
Тому що можна випасти, так? Добре, так ми не робимо. І взагалі самостійно на балкон, якщо балкон відкритий, ми не виходимо. Дивимося далі. Що тут робить дівчинка?
Ну,
Що робить дівчинка?
На подоконнике. На вікно вилізла, да?
Сіла куди?
ну.
На вікно.
Так, сіла на вікно і запускає мильні бульбашки, так? А правильно дівчинка зробила чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, тому що сідати на вікно і ще й відкрите, так не можна робити, тому що дівчинка може випасти, так, і загинути або травмуватися. Добре, дивимося далі. Що хлопчик робить? Ми вже цю картинку бачили. Що він робить? Ріже що?
Хліб.
Ті.
Хліб, так. І що він зробив?
Порізав пальці.
Поїду пать.
Порізав пальчик, так. Можна брати небезпечні гострі предмети?
Не можна.
Не можна.
Ну, можно.
Добре.
Ножиці не
Молодці. А зараз послухайте віршика.
Я помню.
Слухаємо віршика.
Вірш.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Мама.
У розетку встромляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Сьогодні ми з вами будемо майструвати ось такий будиночок. Дітки, а скажіть, будь ласка, а що з ним не так?
Наоборот.
Що, що з ним не так?
Будиночок, бач, горить будиночок.
Так, будиночок у нас палає, так? Тому що дітки поводились необережно, і будиночок наш загорівся. Ось треба знати всі правила, щоб не трапилось такої біди. А для роботи нам сьогодні потрібно, дивимося уважно, серветочка, клей, пензлик, заготівочки наші та білий аркуш. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми робимо що?
Мама, працюй.
Що робимо? Зарядочку, так? Починаємо. Починаємо, Софійка, зарядочку.
Приготували ось так ручки, ось так поставили. Дві долоньки сперечались. Хто з них, ось так зробила, хто з них краще визначалась. Права каже, я гарніша. Перевернула. Ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Мирим долоньки.
Я за что они
Всі ми рівні, права, ліва за пальчик береш. Тільки в єдності є сила. Молодець. Підготуй білий аркуш. Ставимо його ось так. Підготувала?
Клеить сперва этот аркуш.
Так. Клей, заготівочки, все підготувала. І починаємо. Спочатку ми будемо наклеювати наше полум'я. Ви собі листочок поділіть е, умовно на, на, час, ну, на половинку. Ось подивіться, як у мене. Бачите? Я, я е, полум'я почала клеїти посерединці, щоб потім зверху наклеїти будиночок. Починаємо. Беру полум'я в різному порядку, який вам забажається. Можна жовтий, можна оранжевий, можна червоне.
А куда это клеить?
Вот сюда куда.
І починаємо клеїти посередині нашого листочка. Давайте я нагну ось.
Клеить как хочу.
Зараз я покажу вам.
Ага.
Ось подивіться, в мене підніму.
Вот, смотри.
Ось посередині листочка, бачите?
Значит,
Что ты делаешь рядышком вот тут вот.
Поряд, поряд клеїмо.
Нет.
Так, продовжую далі.
Вот вот так вот.
хорошо. Это как
Продовжуємо далі.
Вот.
оранжевый, хорошо. А оранжевый будет слева.
Так.
Опа. Вот.
А потім два останніх полум'я по, е, по краю наклейте трішки нижче,
Нет. Вот тут клей.
за ті, що посередині. Ось так спускаємо трішки донизу, заокруглити. Зараз підніму. Ось, ось так, подивіться.
Вот тут. Вот так.
І з іншої сторони так же само. Ось так у мене вийшло.
Да. Стой, стой. Угу.
Ну, это уже скорая помощь.
Так, молодчинка. А тепер клеїмо наш будиночок.
Я вижу остатки
Так.
от клея.
І приклеїмо там, де наше полум'я останнє було, внизу.
Вот он.
Зараз я ось так.
А потом крышу.
А потім кришу, так, трикутничок. Так, є. Намащуємо кришу.
У нас почти все закончено.
Давай.
Ё-моё.
София.
Намащуємо
Тупой.
і наклеїмо.
Аккуратно.
Ось така робота у мене вийшла.
У вас еще не все.
Так, а що в нас ще лишилося наклеїти?
Что это?
Що?
Окно
И что еще?
Вікно і ще що треба наклеїти?
и дверь.
І двері. Продовжуємо. Продовжуємо двері і вікно клеїмо.
Так и буду делать. Сейчас. А вот здесь.
Двері я наклеїла, тепер віконечко.
Опа.
Ось.
Показывай.
Так, я закінчила. Молодчинка, ти теж закінчила. Ось такі у нас роботи вийшли. Молодець, Софійка. Так, ти що запам'ятала? Можна гратися небезпечними предметами чи ні?
Не.
Ні. Без дозволу батьків ми небезпечними предметами не граємося. А які це небезпечні предмети? Ану, скажи мені, які ти запам'ятала?
Спички.
Так, ще що? Еле...
Чайник.
Молодчинка, ще що?
Утюг.
Молодець, так. Добре, гарно запам'ятала, молодець. Я думаю, що ти всі ці правила пам'ятаєш і будеш завжди знати їх, так? А можна відкривати двері е, чужій людині, яка стоїть, які, яка дзвонить?
Ни.
Ні, молодець. Добре. Ти молодчинка, гарно старалася. Сашенька в нас щось вийшла, напевно, зв'язок поганий. Добре, буду прощатися. До побачення.